Ласкаво запрошуємо вас у захопливу подорож до міста Калуш. Вітаємо у Калуші, місті з багатою історією та унікальними традиціями. Зараз ви дізнаєтесь кілька цікавих фактів про нього. Неподалік міста знаходяться унікальні соляні озера, що використовуються для лікувальних ванн. Це справжній природний скарб. Місто пролягає на берегах річки Лімниці, яка є лівим притоком річки Дністер. Промисловість. Калуш славиться своїм хімічним заводом, що виробляє мінеральні добрива та інші хімічні продукти. Храми. Калуш має кілька історичних церков, і що відображають різні архітектурні стилі. Культурні заходи. Місто часто проводить різноманітні культурні заходи, включаючи фестивалі, виставки та концерти. Завершимо нашу подорож тим, що місто є батьківщиною багатьох відомих українських науковців, художників та артистів. Калуш чекає на вас.